Доброго ранку! Погляньте, що чарівниця осінь нам подарувала на наших квітниках. Це квіти. Вони чудові, різнобарвні. Малята, пропоную вам разом зі мною зліпити красиві осінні квіти. Підготуємо наші ручки для роботи. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Для ліплення нам знадобиться аркуш білого паперу, пластилин кольоровий, стека, дощечка, серветка і підставка. Стеком розріжте пластилін на маленькі рівні частинки. Візьміть пластилін жовтого кольору і зробіть отаку кульку. Кульку вказівним пальчиком приклейте ось так до аркушу паперу. Це буде серединка нашої квіточки. Візьміть пластилін червоного кольору і так само створіть кульку і приклейте її біля кульки жовтого кольору. Ось так. Наступні кульки ми будемо приклеювати навколо жовтої кульки. Це будуть пелюстки нашої квіточки. Ось такі квіточки я зліпила. Починаємо ліпити стебло для наших квіточок. Беремо зелений пластилін, розкачуємо в ручках і ліпимо довгеньку стеблинку. Або можна розкатати стовбурець на дощечці. Стовбур приклеюємо до квіточки.
Далі ліпимо листочки. Розкатуємо пластилін і ліпимо коротенькі стовпчики. Ліпимо гостренькі кінцівки, ось так, і приклеюємо до стовбура квіточки. Ось так. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!